Всім доброго дня. перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранок був в країні недобрий. Країна живе в реаліях війни. Великий був обстріл України. І у нас на перше, на перше лютого випали отакі ось опади. Зараз ми підемо подивимося, що у нас там випало. Так, як думаєте, скільки випало? Кіровоградська область, Долинський район. І випало в нас, виходить, одинадцять міліметрів. одинадцять міліметрів у нас випало. І до тих одинадцяти міліметрів, що випало сьогодні, доплюсовуємо сто сімдесят п'ять перед цим, і виходить у нас сто вісімдесят шість міліметрів. Зараз поїдемо, проїдемо далі на поле, подивимося, що там. І там трошки свої розкажу думки. Так що їдемо на поле. Так, ну доїхали ми вже до поля. Поле біля траси. Далеко не заїдемо зараз. Після одинадцяти міліметрів опадів. І так приїхали на поле. Це поле я вам не показував, якось ми до його не доїжджали. Це поле посіяна пшеничка Футурум після соняшника. Тут був соняшник Демополе Піонер, а посіяли пшеничку Футурум Еліта. Купляли в Ерідоні і посіяли два мільйона тут. Тут трошки ми заменшили норму, щоб мати кращий, кращу масу тисяч насіння на посів дві тисячі двадцять п'ятого року. Так що ми на полі. Ходить по полю я не буду сьогодні. Кожний раз ходю і вам показую. Сьогодні просто хочу вам донести свої думки на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І по пшениці, і по соняшнику. Йдемо в машину і продовжуємо.
Ну, що я вам можу сказати, друзі? Ситуація з опадами така плачевна в цьому році. У нас випало, я вам вже сказав, сто вісімдесят шість міліметрів на сьогоднішній день. І це дуже мало. У метровому шарі десь шістдесят-вісімдесят вологи, ну хай сьогодні додається там, якщо впало один, це буде десь хай буде п'ять. Це, ну, це нічого там, допустим, ну, це дуже мало, там п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів вологи це в наш час це дуже-дуже мало. Це два-три дня жари і вітру, і п'ять міліметрів в землі вологи, ну, вони просто вивітрюються. А по поводу пшениці, пшениця була посіяна в, в началі ми сіяли, почали сіяти із другого жовтня, там сіяли, по-моєму, там до десятого чи до дванадцятого, дванадцятого, да, ми посіяли до одинадцятого, дванадцятого пішли дощі. Потім була таке, дуже таке була велика прохолода в, на, в нашій зоні, дуже велика була прохолода. Після дощів, мабуть, днів сім-вісім було вообще там плюс три, плюс чотири, вона майже не кільчилася. Приїжджаєш на поле, копаєшся, вона, вона тільки викидає корінчики невеличкі. Ну, в подальшому пішло тепло, і тепло пішло аж в кінці жовтня. Сходи ми отримали десь там двадцять п'ятого — двадцять сьомого жовтня. І після цього, після цих сходів вона виходила дуже важкі, ну, із, із важкого ґрунту, тому що опади впали немалі, не було, не було, потім вони впали. І вийшло, що їй дуже важко було виходити, корочка вийшла, я вам там показую відео. Деякі поля проходили ротаційною бороною, деякі не встигли. Ну, Бог з ним як є, вона зійшла, і слава Богу, ми добилися того, що є на сьогоднішній день. Хоча до цього добитися було дуже важко. Температура, ну, глобальне потепління йде по всій Європі, по всьому світу, і нас воно теж не минуло. І нас воно не минуло. І тепер, виходить, багато хто каже, що тепла була зима, а зима, я думаю, тільки починається з сьогоднішнього дня. От так вам скажу. Зима починається, я думаю, тільки з сьогоднішнього дня. Бог нам те, що забрав, я думаю, він нам компенсував, він нам пролонгував осінь, і така вона була осінь, ну, листопад місяць був прохолодний, і грудень був прохолодний, і, допустимо, якщо взяти січень, то він був теплий, як для зими, і виходить, що три оці місяці, коли вона вегетувала, листопад, грудень і січень, вона свого, в принципі, той, того розвитку, ну, коли вона входила, постійно там, допустимо, це же Ну, пос- ну, як, допустим, раніше вона, вона там, допустим, вона десь в листопаді вже там ставала закаляться, була ярлізація, а зараз вона вийшла десь вже в грудні. Там були такі невеличкі морози, там по два, по три дня вона не вегетувала, тому що морози були там до восьми. Їй цього вистачило, і вона пройшла закалку морозом, і далі вона почала вегетувати. І тут я не бачу нічого там страшного, що пшеничка вегетувала в цю, ну, це, це я вважаю осінню, а зима настає, ну, наступає із сьогоднішнього дня. Там буде, я думаю, місяць прохолодних, ну, мороз буде, мороз, сніг буде, і це, в принципі, непогано. Ми свого добилися, хто дивився і моніторив поля, той свого добився, кинули азот, розкущили посіви, і зараз вона піде в сплячку. Ну, це по поводу пшенички. Ми кинули азотика, кинули сто кілограм, сімнадцять відсотків було нітратної форми, сімнадцять відсотків було амонійної форми. Нітратна підтягнула нам пагони, амонійна просіла трошки в ґрунті і буде ждати подальшого, коли вона буде вегетувати, вона почне питатися цим і підкормлювати іменно ці три-чотири пагона, ті, що ми хотіли. А в подальшому ми кинемо карбамітика. Кинемо карбамітика сівалкою несемо кілограм сто. І я думаю, це їй вистачить заложити, ну, такий хороший потенційний врожай, рентабельний. Я думаю, що пшеницю ми тягнемо на десь, ну, в районі там п'яти тонн хочемо цього. А як, а як дасть, як Бог дасть, так і буде. Ну, ми, ми руки не опускаємо і будемо над цим працювати. По поводу соняшника, ситуація з вологою дуже кардинальна. Я вам сказав, що метровий слой, якщо все буде благополучно, буде, ну, може, в крайньому случаї це може буде сто сантиметрів, ну, метр може буде. Це дуже, теж мало для соняшника. Соняшнику треба хоча б, щоб було метр двадцять, метр тридцять, кукурузі ще, я думаю, більше треба. Кукуруза кардинально, ми від неї відказуємося, ми її в сім годі сіяти точно не будемо однозначно, вологи їй не вистачить. Ми вже зараз бачимо, це треба, щоб нам заливало повністю нас дощами, щоб було там хоча б, ну, півтора плюс вологи, так само, як в дві тисячі двадцять третьому році. Переходної вологи в цьому годі не залишилося, і ми пішли в осінню і в зиму із пустим банком вологи. Слава Богу, що ці опади, які там, ну, трошки пройшли, отримали ми сходи і зараз підтягнулися. Ну, в даний час ми маємо такий розвиток пшениці і надіємося, що якийсь продуктивний там дощ і сніг ще впаде, і можна буде, ну, надіятися на врожай соняшника. Ось така моя думка, друзі. Ну, думаю, нічого так, такого кардинального хорошого немає в цьому. Ну, те, що впало одинадцять міліметрів, це вже великий, великий позитив. Так що будемо на цьому закінчувати. Свою думку я вам висказав. Надіємося, що все в нас в Україні буде гаразд. Слава Україні! Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.